Усім привіт! Мене звуть Мері, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Заздалегідь приношу вибачення за свій голос, тому що у мене, ото знаєте, як у дітей, адаптація до дитячого садочку, в моєму випадку до університету, відбувається за допомогою нежитю. Ну що ж, нарешті настав час зняти відео, у якому я підіб'ю підсумки свого читацького літа, розповім про те, що я прочитала, скільки прочитала і наскільки оцінила прочитані книги. Останній тиждень серпня був для мене дуже стресовий, оскільки я переїхала в інше місто, в колегіум на навчання. І тому, сподіваюся, ви мені пробачите, що відео трішечки з запізненням, але, власне, як там кажуть, краще пізно, ніж ніколи, та тільки розпочався вересень, тому я думаю, все окей. А ще, сподіваюся, ви зацінили мій крутий фон. Ви думали, для чого я приїхала навчатися в УКУ? Для того, щоб знімати відео на фоні центру Шептицького. Загалом, за літо я прочитала 19 книг. І я собою, в принципі, задоволена, тому що серед них було багато товстунців, багато довгих книг на 600, 700, 800 сторінок. От. Плюс, враховуючи те, що це було літо, під час якого я складала НМТ, вступала до університету, подавала документи, вибирала місце навчання, було дуже-дуже-дуже багато стресу, тому все круто. 19 книг прочитано. Свій червень я розпочала із книги Елени Армас The American Roommate Experiment. Я читала цю книгу англійською, і виходить, що це перша моя повноцінна прочитана книга англійською. Мені дуже сподобалася історія, я оцінила її наче на 10 із 10, тому що, по-перше, це дуже крутий ромком, дуже мила історія, дуже комфортні персонажі, дуже класні вайби, приємна атмосфера. І, в принципі, оскільки я не так і багато ромкомів читала, я не дуже розбираюся в тому, який він повинен бути, але цьому від мене однозначно лайк. Головна героїня твору – письменниця. Вона пише свій любовний роман, але їй не вистачає натхнення, і тому для того, щоб його черпати, вона зголошується на експеримент із кузином своєї найкращої подруги, і згодом цей експеримент переростає в дещо більше. Наступним червневим читанням було моє перше знайомство із Стівеном Кінгом, і, якщо чесно, тут у мене трохи неоднозначна думка, оскільки, мабуть, я зробила помилку, почавши своє знайомство з Кінгом саме з твору в такому невластивому цьому автору жанру, оскільки казка – це фентезі, а Кінг, наскільки я знаю, пише трошки про інше. Після прочитання я оцінила цю книгу на 5 із 10. Для мене вона чомусь не була цікавою чи особливою, але згодом я послухала відгуки інших букблогерів і трохи переглянула своє ставлення. Зараз я оцінюю її на 7 із 10.
Це класна історія, вона водночас добра, але водночас добре викриває сутність цього світу. Наскільки я зрозуміла, Кінг про таке писати любить. В основі сюжету підліток, який для того, щоб врятувати свою улюблену собаку, відправляється в якийсь інший чарівний світ, намагається їй допомогти, там зустрічається з різними істотами. Коротше, загалом це хороша історія. Мені вона спочатку видалась нудною, але зараз я думаю трохи по-іншому. Третім моїм червневим читанням була книга Вітольда Шабловського «Кухня терору». Її я читала для книжкового клубу «Вовчиці», але загалом я й сама давно хотіла з нею познайомитись. В книзі зібрані історії з розмов з кухарями, які годували диктаторів, різних кремлівських високопосадовців, чорнобильських ліквідаторів, які перебували у Ленінграді під час його блокади. Ця книга насправді дуже корисна, і я вважаю, що її повинен читати кожен українець і кожна українка, адже вона дуже добре показує нам політику Радянського Союзу, цієї терористичної імперії саме через кухню. І здавалося, хто б міг подумати, що приготування їжі несе в собі настільки великий ідеологічний сенс. Тому для мене ця книга стала знахідкою і відкриттям, і я дуже рада, що вона є в мене на полиці, щоправда, вдома в Франківську. Тепер моя полиця не зі мною. Далі я читала книгу Вахтанга Кіпіані «Країна жіночого роду». Я її оцінюю на 8 із 10 через її структуру, тому що там дуже багато такої документалістики, фотографій, вирізок із газети. Загалом ця книга про історії видатних українок, але маловідомих. Тобто людей, які так чи інакше відіграли велику роль для українського суспільства, але про них практично ніхто не згадує і не говорить. Я насправді шкодую, що ця книга була не моєю, я її брала в бібліотеці, бо її дуже корисно мати в себе на полиці і час від часу звертатися, бо для себе можна знайти дуже багато цікавого. Наприклад, мені сподобалася історія дружин відомих людей Михайла Грушевського, Володимира Винниченка, і це насправді дуже цікаво читати. Я рекомендую, якщо ви любите історію, цікавитесь українською культурою, а загалом зараз це дуже необхідно робити, то обов'язково купуйте. Вона, по-моєму, навіть недорога. Наступна книга, яку я почала читати в червні, але закінчила в липні, і я собі не дозволю її оцінити, тому що це книга Надії Сухорукової «Маріуполь. Надія». Це така збірка уривків спогадів жінки, яка перебувала у Маріуполі під час блокади на початку повномасштабного російського вторгнення. Це не хроніка історії, не в хронологічному порядку. Скоріш за все, вони так погруповані. Наприклад, є історії про людей. І вона розповідає про певну особу, яка їй запам'яталася чи відіграла якусь роль в її тому блокадному житті. І Таким способом розповідає про пережите. Для мене це все було як фільм, але насправді це гучно сказано, бо уявити нереально, просто неможливо та й не хочеться все те, що там відбувалося, всі ті жахи. Це було дуже болюче читання, дуже моторошне і дуже страшне. І для мене це наче кадри із страшного фільму, але ще раз кажу, такого фільму жоден режисер в світі не здатен зняти. Тому що Маріупольське пекло – це... Ну, у мене навіть немає слів, щоб описати. І взагалі на цій землі немає слів, щоб описати жах того, що відбувалося в Маріуполі, тому ця книга теж повинна бути у вас на полиці. Я її читала в читальні, у мене її немає, але це дуже важливо для нашої історії. Сонечко вийшло. Останнє, що я читала в червні, це була книга Голлі Вільямс «Час для кохання». Я знімала на неї читацький щоденник, посилання на нього буде в описі. Книгу я оцінила на 8 із 10. Але потім послухала відгуки інших буктюберів і насправді дещо передумала. Зараз я оцінюю її на 6 із 10, тому що сама історія, сама її атмосфера мені дуже сподобалась. Маємо три різні історії кохання в різні проміжки часу. Тобто це 40-ві, 60-ті і 80-ті, наче так. Насправді атмосфера книжки класна. Йдеться про Англію, про життя там. Можете подивитися мій читацький щоденник, бажано подивитися, треба. Я там все доволі детально розповіла. Єдине, що є питання до структури, тому що авторка дійсно трохи заплутала нас в анотації, а хоча то не авторка складала анотацію, загалом ви можете мати трохи хибне уявлення, коли прочитаєте анотацію і захочете звернутися до книги, тому що насправді анотація трохи про інше. Там все дуже заплутано. Коротше, перегляньте мій читацький щоденник, бо це специфічний твір і він не зайде кожному. Далі я читала книгу української авторки Анастасії «Клинок королеви», і я просто залюблена, закохана в цю історію. Я оцінила її на 11 із 10. Це найкраще українське фентезі і взагалі одне з найкращих прочитаних мною фентезі. Йдеться про Малкію, дівчину, яка є герцогинею, і це дуже крута історія. Я навіть не хочу її вам переказувати, тому що ви повинні її прочитати. Я дуже щиро, дуже настійно її рекомендую. Це просто щось прекрасне, це неймовірне. Я провела з цією книгою дуже хороший час і вже з нетерпінням чекаю на наступну частину. Незважаючи на те, що це лише перша частина, по-моєму, трилогії, авторка вже встигла розбити мені серденько цією історією, і я сподіваюся, що надалі події розгортатимуться трішки краще, тому що там багато екшену, багато болю, багато спогадів минулого, особистих якихось переживань. Загалом прекрасна історія, рекомендую читати.
Наступним я читала «Планету пилин» Оксани Забужко, есеї. Оцінила я цю книгу на 5 із 10, тому що не кожен твір із збірки для мене був цікавим. Мені сподобалась історія, наприклад, про Соломію Павличко, про Чорнобиль, але дещо, наприклад, про російських філософів мені не дуже заходило і для мене корисним не було. Але, знову ж таки, я оцінюю аж ніяк не твір, не есеї, не роботу Оксани Забужко, а лише моє особисте сприйняття книги. В майбутньому я хочу ще ознайомитися із Оксаною Забужко, тому що знаю, що це дуже розумна, мудра жінка. Мені подобається слухати інтерв'ю з нею, тому сподіваюся, що в її роботах я знайду і для себе щось, що мені дуже сподобається. Наступним моїм липневим читанням був «Сад Гетсиманський», про нього я теж знімала відео. Оцінила я книгу на 10 із 10, але загалом мені здається, що вона взагалі оцінці не підлягає, тому що це дуже важке читання, важке в тому значенні, що твір сам по собі написаний важко, бо сюжет, я б не сказала, що він динамічний, як я вже розповідала у своєму відео, і сама історія дуже болюча. Я думаю, що ви всі добре знаєте, про що там йдеться, про життя українського парубка, який перебував в катівні НКВД і описував внутрішню кухню цієї катівні, все те, що там відбувалося, всі тортури у всій красі. Я знову ж таки вважаю, що абсолютно кожен українець та українка повинні прочитати цю історію, бо Іван Багряний – це письменник, якому було дано той дар від Бога, напевно, вийти із таборів і писати про це, писати про те, що там відбувалося, і дати можливість майбутнім поколінням зрозуміти, який жах насправді несе в собі радянська імперія зла. Далі я читала книгу, жанр якої насправді не дуже властивий для мене, це книга «Ромео». Оцінила я її на 7 із 10, тому що мені, якщо чесно, не було дуже цікаво. Я не знаю насправді, чому так, можливо, я покладала на неї надто великі очікування і потім була розчарована. Загалом в центрі історії є маньяк, серійний вбивця, який полює за жінками. Його особливістю є те, що після вбивства він на кожній жертві залишає серце своєї попередньої. Загалом це дуже гидка, моторошна історія з такими не дуже приємними описами. Мені не сподобалось це, але, в принципі, я знала, на що я йшла. Не сподобалось мені також те, що перша половина книги складається чисто із діалогів детективів та сестри однієї із убитих. І, як на мене, це було не дуже цікаво. Як на мене, авторка трохи переграла, перекрутила із взаємовідносинами між героями. Я не вгадала вбивцю, мені здається, це критерій, який, в принципі, визначає успіх детективного твору. Тому, мені було вже цікаво в кінці, звісно, хто вбивця. Я в кінці вже просто почала думати, що це в мене якісь проблеми з головою, тому що всі герої там якісь психопати, якщо чесно. Ну, типу, навіть ті, які вважаються більш-менш позитивними.
І я вже думала в кінці, що в мене їде дах, потім я почала думати абсолютно на кожного персонажа чоловічого роду, який з'являвся в тому творі, все одно не вгадала. Ну, в принципі, якось так, читати ще раз не хочу, не дуже класний досвід, але я її дуже хотіла. Наступним моїм липневим читанням було «Завтра, завтра, завтра». Цю прекрасну книгу я теж оцінила на 10 із 10. Читала я її для книжкового клубу «Вовчиці», знову ж таки, бо я, якщо чесно, чула про неї, знала про неї, але до кінця не була впевнена, чи хочу її прочитати. Не пошкодувала, що я її придбала, що я її прочитала. Думаю, більшість із вас уже знає, що це історія про двох друзів дитинства, які працюють спільно над створенням відеоігор. І загалом в цій книзі йдеться не так про створення відеоігор, тобто тут, звісно ж, є ці описи, але вони насправді дуже майстерно написані, дуже гарно перекладені, дуже яскраві. І мені, хоч я взагалі не дотична до цієї теми, було дуже цікаво це читати, і з'явилось навіть якесь таке бажання пограти в відеогру. От. Але в більшості тут йдеться саме про взаємовідносини героїв, про їхні стосунки, про дитячі травми. І насправді тут підіймається дуже багато таких, я б сказала, навіть екзистенційних тем, і які спонукають до глибоких роздумів, до рефлексій. І кожен герой для мене був, знаєте, таким кейсом якоїсь людини травмованої. Ну, загалом це класна історія, персонажі прописані дуже добре, і я жодного разу, знову ж таки, не шкодую, що я її прочитала. Це класне читання, і я рекомендую, якщо ви ще не знайомі з нею, то дайте їй шанс. Далі у мене був детектив авторства Саймона Беккета «Хімія смерті». Це перша частина, другу я планую читати восени, сподіваюся, найближчим часом, тому що я ото приїхала в університет і насправді за цей час, за тиждень дуже мало прочитала, бо взагалі не знаю, коли, куди, як. Ой, але зараз не про це. Загалом, мені дуже сподобалась «Хімія смерті». Я в своєму житті читала не так багато детективів, але це саме той твір, який для мене був таким дуже наповненим, дуже гарно прописаним. Тобто автор не давав нам багато якоїсь води, навпаки. А він описав дуже круту атмосферу. Тобто атмосфера маленького англійського містечка була написана так, що ти повністю в неї занурювався і всі події уявляв так яскраво, як воно і повинно було бути. І ці описи взагалі не заважали, тому що я, якщо чесно, не люблю, коли дуже багато описів, природи і так далі. Але тут автор робив їх такими вичерпними і промовистими, що вони просто ідеально доповнювали картину. Сам сюжет дуже цікавий. В центрі у нас головний герой, який в минулому працював садовим антропологом, і зараз він, сам того не хотячи, випадково долучається до справи вбивства. І коли ця справа вбивства дотикається до його близької людини, він ще більше стає задіяним, це заглиблюється.
Мені сподобалось те, що детектив закінчився не так страшно, як міг. Я не вгадала вбивцю взагалі. Тут узагалі, якщо в Ромео у мене стала підозри падати на всіх, то тут було значно важче, і звірами стали люди або людина, про яких я взагалі не думала ні на початку, ні всередині, ні навіть в кінці. Тому це була класна історія. Далі я читала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Зараз я оцінюю її на 7 із 10. Можливо, мої оцінки трохи відрізняються від того, що я казала там раніше, десь у відео, чи писала в себе в інстаграмі, але трохи часу пройшло, я трохи подумала над цими книгами, подивилася враження інших людей і от тепер сформувала свої. Про «Сім чоловіків Евелін Гюго» в мене теж було відео, я багато розказувати не буду, бо думаю, що ви чули про цю книгу. Це окейна історія. Для мене, така, не дуже цікава, але для того, щоб провести час, в принципі, розслабитись, то дуже непоганий варіант. Далі я читала дві книги із, по-моєму, трилогії, це одна серія одного автора, Гізера Моріса. Обидві я оцінила на 3 із 10. Останню читати взагалі не планую. В книзі йдеться про людей, які пережили концтабір Аушвіц і Біркенау. Мені взагалі не сподобались книги, не тому, що якісь історії не такі, ні. Воно дещо схоже на Сад Гетсиманський, там теж описуються тортури, стосунки між людьми, які зароджувалися під час цих моторошних страшних подій, та як вони виживали. Є багато етичних таких моральних дилем. Наприклад, чоловік повинен був працювати татуювальником і набивати номери, таким самим, як він, бо він теж був рабом, теж був в'язнем, і він теж мав цей номер, але щоб якось заробляти собі на життя, він мусив калічити, по суті, інших людей. Тут багато таких етичних питань, етичних дилем, але мені не сподобалося, як пише авторка. Я, чесно кажучи, контрольні роботи з історії краще писала. Це якось дуже сухо і не наповнено для мене, тому що речення були дуже простими, складалися з декількох слів, вони там були неускладненими. А я оце люблю такі читання, щоб мені було в кайф від художніх засобів, від того, як авторка передає інформацію, описує. Тут мені не сподобалося, як вона пише, але знову ж таки, це не претензія до самої історії. Далі я читала «Весілля Настусі», знову ж таки, для книжкового клубу «Вовчиці». Оцінила я цю книгу на 7 із 10, я багато про неї писала у своєму інстаграмі та телеграм-каналі, посилання на все буде в описі. Це історія про те, як брат і сестра відправляються додому на Донбас, в містечко на сході України, на весілля до своєї сестри. І, якщо чесно, для мене це історія таких спогадів, знову ж таки, переплетених з дитинством, з теперішнім. Це історія про АТО, початок воєнних дій, по-моєму, написана про події в 16-му році.
І я для себе зрозуміла, що мені дуже подобається, мені дуже приємно читати історії про Україну більш-менш сучасної доби, тобто починаючи з 90-х років, я таке люблю. Мені подобається ця естетика, ця атмосфера. Загалом мені сподобався твір, але він дуже короткий. Я його прочитала буквально за 3 години, і я вважаю, що якби авторка допрацювала кожного персонажа, розвинула їхні особисті сімейні історії, розвинула їхні характери, якісь події в їхньому житті, роман вийшов би просто неймовірний. Тому що та, як вона пише, її художні засоби, це щось прекрасне було. Мені дуже сподобалося, що вона порівняла архітектуру будівлі вокзалу з весільним тортом, з кремом. Це для мене щось вау, я таке обожнюю. Але мало, дуже мало. Найкраща книга, яку я прочитала влітку, прочитана мною в серпні, на початку, «Часу немає». На неї я теж знімала відгук, читацький влог. Оцінила я її на 10 із 10, а взагалі на максимальний бал, який можливий. Про неї теж не буду довго розповідати, бо в мене є дуже круте відео. Запрошую вас його переглянути. Загалом я там ще й в Київ їздила, і у Львів, і вступала. Це просто найкраща книга. І якби мене спитали, що найпрекрасніше я прочитала літом 2023, я б назвала «Часу немає» Рустема Халіла. Передостання прочитана мною цього літа книга – це Сара Дж. Маас «Місто півмісяця. Дім землі та крові», перша частина. Це щось вибухове, неймовірне. І вона дуже, по-перше, товста і велика. Я думаю, ви знаєте, як вона виглядає. Там 880 сторінок. Це було інтенсивне читання, дуже багато якогось екшену, дуже багато подій, але моє зауваження – не читайте анотацію, будь ласка, тому що анотація спойлерить дуже сильно події, яка відбувається під час перших 80 сторінок, і я перед своїм читанням анотацію не бачила, тобто я її вже забула, бо ця книга у мене стояла ще від початку червня. І слава Богу, тому що анотація дуже сильно вам би проспойлерила те, що відбулося на початку, взагалі зав'язку до цієї історії. Насправді це крута книжка, дуже крутий сюжет, там є і детективна лінія, вона дуже класна. І я знову ж таки до кінця не дізналася, хто лиходій, хто вбивця, хто злочинець. Дуже складний світоустрій. Я взагалі захоплююся Сарою Маас, бо для мене, я обожнюю фентезі, але для мене це щось неймовірне, і я б в житті ніколи не написала, не придумала таке, бо авторка придумала світ з нуля. Не тільки світ, а загалом весь цей світоустрій, всіх цих істот, їхні політики, їхні землі. Вона прекрасно прописана. Це щось неймовірне, і ви повинні бути готовими до того, що там багато дуже описів. Але під час читання у мене складалося враження завдяки цим описам, що я дивлюся фільм.
Просто якийсь дуже довгий, бо я уявляла собі абсолютно все. В мене от зараз я згадую, говорю про книгу, в мене картинками все в голові. Тобто, ну, авторка пише класно, дуже. Є детективна лінія, є любовна лінія, дуже багато описів діяльності цих міністерств, там оце були саміти різні. Ну, загалом, я вам раджу прочитати, але не кожен буде до неї готовий, тому що, ну, самі бачили її об'єми, але я не шкодую, оцінюю на 9 із 10, напевно, тому що було, ну, складно, та, не буду приховувати. Ну і з нетерпінням чекаю на наступні частини. Ну і остання прочитана мною цього літа книга – це антологія української воєнної прози. Я оцінила її на 8 із 10, знову ж таки через те, що не всі твори, а це збірка оповідань про війну, про Першу світову та Другу світову, мені сподобалось, я про них теж писала у своєму телеграм-каналі. Відгуки, такі невеличкі рецензії на оповіданнячка, залишу посилання в описі. Мені, наприклад, не сподобалася проза Юрія Яновського, але я його не сприймаю ще зі школи, мені ще «Майстер корабля» не зійшов. Не близький мені стиль автора, не подобається читати, як він пише. Це не дуже класно. Але мені дуже сподобалася «Третя революція» Валер'яна Підмогильного. Це перше оповідання в цій книзі. Я з неї повиписувала для себе дуже багато цитаток. Вони є в моєму телеграмі. Сподобалася «Облога» Григора Тютюнника і ще інші оповідання інших українських авторів, які є в цій книзі. Що ж, нарешті ми закінчили. Це були всі книги, прочитані мною літом 2023 року. Це була неймовірна, прекрасна подорож, і я дуже задоволена, як ви могли помітити, я безліч книг оцінила на максимально високі бали, що свідчить про те, що це було класно. Дякую вам за перегляд, за підтримку на попередніх відео і на цьому прошу вас ставити вподобайки, писати коментарі. Нагадую, що в описі є посилання на Buy Me a Coffee, якщо у вас є можливість мене підтримати. А в мене починається насичене студентське університетське життя, і я маю величезну надію, що все-таки зможу знаходити час на те, щоб знімати для вас відео, тому що поки що я нічого не можу зрозуміти, нічого не встигаю, але нехай воно все вляжеться. Дякую, що були впродовж мого читацького літа зі мною, тому що це літо особливе ще й тому, що я, власне, і завела свій книжковий блог, не тільки книжковий, скоро тут буде багато відео про навчання, про університет, я сподіваюся. Але дякую, що ви були зі мною, дякую, що залишаєтеся. Всіх обіймаю, бувайте!